Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. В бою за Україну загинув сержант Петро Валіцький. Масштабна Д Т П у Золочеві, травмований поліцейський. Під час виконання бойового завдання героїчно загинув матрос Севастьянов Віталій Сергійович. Мистецьке свято театру у Буську. Ми запитали, що плануєте садити цьогоріч? У Золочівському районі люди скаржаться на утримання худоби в антисанітарних умовах. Д Т П відбулося зіткнення автобуса та вантажівки, є травмовані. Вулицями Золочева пройшла екуменічна хресна дорога. З глибоким сумом повідомляємо про тяжку втрату. В бою за Україну загинув сержант Петро Валіцький, справжній воїн, який до останнього подиху стояв на захисті рідної землі.
Петро Петрович Валіцький, уродженець села Підлипці Золочівського району, захищав батьківщину з березня дві тисячі двадцять другого року та проходив службу у складі другого десантно-штурмового батальйону. Відданий своїй присязі, він мужньо виконував бойові завдання, демонструючи незламний дух та відвагу. Його життєвий шлях обірвався двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок удару дрона на території Курської області. Ця втрата – невимовний біль для рідних, близьких, побратимів і всієї громади. Світла пам'ять про сержанта Петра Валіцького житиме в наших серцях. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
У Золочеві сталася дорожньо-транспортна пригода за участю п'яти автомобілів, внаслідок якої тілесні ушкодження отримав поліцейський, повідомляє кореспондент золочів крапка нет.
двадцять третього березня на автодорозі Львів-Тернопіль поблизу міста Золочів Львівської області сталося зіткнення транспортних засобів із подальшим наїздом на пішохода. За попередніми даними, водій, керуючи автомобілем Mercedes-Benz, рухаючись у напрямку міста Львова, зменшив швидкість та зупинився, щоб дати дорогу зустрічним транспортним засобам і виконати маневр повороту ліворуч. У цей час позаду нього в попутному напрямку рухався автомобіль Б М В, водій якого не дотримався безпечної дистанції та допустив зіткнення із Mercedes-Benz. Далі, позаду зазначених транспортних засобів, також у попутному напрямку рухався автомобіль ВАЗ, який не дотримався безпечної дистанції та зіткнувся із задньою частиною автомобіля Б М В. Після цього водій автомобіля Ford S-Max, щоб уникнути зіткнення з вище описаними транспортними засобами, не дотримався безпечної дистанції, вивернув кермо праворуч і виїхав за межі проїзної частини дороги. У результаті він зіткнувся з нерухомим автомобілем Seat Leon.
а потім здійснив наїзд на пішохода поліцейського управління патрульної поліції у Львівській області. У момент наїзду правоохоронець перебував на узбіччі поряд із передніми лівими дверима автомобіля «Сеат Леон» та виконував свої службові обов'язки. Внаслідок Д Т П поліцейський отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до медичного закладу. Його діагноз встановлюється. Наразі триває встановлення всіх обставин події. Будьте пильні на дорогах, дотримуйтеся правил.
З глибоким сумом та скорботою повідомляємо, що двадцять п'ятого березня під час виконання бойового завдання героїчно загинув мешканець міста Буськ матрос Севастьянов Віталій Сергійович.
Йому було лише тридцять два роки. Життя воїна трагічно обірвалося внаслідок важких поранень, отриманих під час артилерійського обстрілу українських позицій ворогом у районі населеного пункту Кізомис на Херсонщині. Віталій мужньо боронив Україну, її незалежність та територіальну цілісність у складі сорокової окремої бригади берегової оборони Збройних сил України, обіймаючи посаду командира відділення безпілотних авіаційних комплексів. Щирі співчуття рідним і близьким. У скорботі залишилися його батьки, брат та бабуся. Світла пам'ять і шана Герою України.
двадцять сьомого березня з нагоди Міжнародного дня театру в Буському міському народному домі відбувся семінар-практикум «Організація роботи аматорських театральних колективів в умовах сьогодення». Захід зібрав працівників культури та керівників театральних колективів народних домів громади.
Всі театрали отримують безліч пристрасних привітань, теплих слів і щирих усмішок, море квітів та яскравих подарунків. Тож сьогодні вітаємо усіх керівників, акторів аматорських театральних колективів, учасників драматичних гуртків сільських народних домів нашої громади, чиє життя нерозривно пов'язане з театральним мистецтвом, хто силою свого таланту, натхненною працею розкриває у людях найкращі якості.
Що це таке?
Чумаки! Чумаки! Ой. Чумаки йдуть.
Чумаки, чумаки, а ось наш волоцюга, де ти був? Знайшовся, знайшовся!
Ой, як добре. Ну, де тебе носило і досі? Ну, де ж ти був?
Де ти волочився? Я тебе питаю, де ти був?
Був у полі та заблудив.
У, я.
Тарасе, а хто ж тебе привів додому?
Чумаки! Хто? Стрінувся з чумаками. Питаю, куди ідеш, мандруєш? А я кажу, Карелів. А вони кажуть, це ти ідеш у Моринці, а в Кирилівку треба назад. Сідай, каже, з нами, ми довеземо. Та й посадив мене на віз і дав мені батіг. Волів поганяти. От.
Чули таке? Уже й чумакомати надумав.
Як воно таке мале згадало, що з Кирилівки?
У селищі Красне Золочівського району мешканці однієї з вулиць уже майже десять років стикаються з проблемою неприємного запаху та антисанітарних умов через утримання худоби на приватному подвір'ї.
Красненська селищна рада відреагувала на е, скаргу жителів е, вулиці Бічна Польова, ес ем те Красне, щодо утримання сусідами в неналежному стані худоби. Відповідно, що їхні дії порушують е, права добросусідства, а також створюють е, е, перешкоди в е, проживанні, незручності, порушуються санітарні норми. Зараз перебуваємо на місці подій комісією, з міліцією і з представником Держпродслужби Золочівського управління з метою встановлення даного факту і надання висновків щодо даних дій.
Я, де написано, як має, яке має бути належне утримання? Поясніть. Ви можете розписати то? Так, розписати. Ви, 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 говорите, ви говорите, ви говорите на свій розсуд. Почекайте, ви говорите на свій розсуд. Ви не перебивайте мене, я ж говорю, ви не перебивайте. Я говорю, ви говорите на свій розсуд. Належно. Підтвердіть, що якийсь, якийсь документ має бути. Чи ви можете що-небудь можна, можна придумати. Грунтуйте.
Буває. Поїхав за, за сіном, значить вже робиш, змістилося, пізніше трошки вийме. Ми годуємо, намагаємося то вирішувати, виконувати. Чи, що, в чому знущання, я розумію. То, що працюєш, то, то називається знущанням.
Є санітарні норми.
Ні, це не є...
Санітарні норми.
Це не гній, це є, це є торф. Торф це є...
Я розумію вас, але є і гній. Є аміак, запах.
Гній це є свіжий, а там є перегній. Це є ґрунт вже. Перегній це є ґрунт. Торф це є ґрунт.
Це все загально усуваєте.
Які вона на смерть нам робила речі, що жах. Ті ритуали робила, навіть Біблію кидала.
Я вже, вже Але я не розумію з ямою, як можу
Страхіття, тому в нас так і є.
Якщо там
Воно так є, бо вони нам постійно поробляли.
Просто приберіть його.
Верха має бути ідентифікований з кульчиками згідно закону України про ідентифікацію та реєстрацію тварин. До семиденного віку все має бути реєстровано.
Є такий закон. Ви законом не цікавитеся.
Скільки у вас є худоби?
Трохи є.
Трохи це скільки?
Скільки?
Де ви їх утримуєте? Саме тут на дворі?
Стайні, корови всі в стайні. Тут
Як можна туди до вас пройти, подивитися умови? Чому не можна? А чому?
Ви бачите, от?
На камеру.
Сморід, е, воду неможливо пити, корови здихають е, збоку.
На тому подвір'ї самому
На, там, ззаді, ззаді. Там від мене, від них і від мене є межа.
Хочемо нічого платити. Ми, ми працюємо.
Там. І говорити з ними просто нереально. І просто, ну,
Зразу ми не зможемо зробити. Розумієте, якщо
Неналежне утримання тварин є?
Ще раз.
Неналежне утримання тварин, як ви вважаєте, є тут?
Ну, ну тут нормально корови у мороз родять, здихають. Ну, десять років.
Скільки часу вже тут триває це? Десять років.
Що я так воюю.
Тобто ви погоджуєтеся з тим, що вам сказав представник, що ви виконаєте?
Три тижні.
Як вдасться, Ми не сверх.
Три тижні. Що ви маєте зробити?
Далі там Пасха, там свято.
ми не, не супер люди.
Нехай би воно до свят було все впорядковано, так як
Все не може бути, як як значить, гнівилися, то інше питання.
Ті свята, свята вже давно пройшли.
Гнівилися, і корови будуть.
Великдень вже пройшов.
То інше питання.
Ті свята.
А все зробити порядок, то, то просто реально неможливо.
Е, тако. Е, давайте поступово, узагальнимо. Перше, тварини приїдуть, сертифікують. Хочете отримувати дотації? Де там? Ви пояснили їм порядок, як ті дотації отримувати?
Приїде лікар. Є спеціальний державний аграрний реєстр в інтернеті, де ви, якщо будете, якщо будете мати всі кульчики, тоді реєструється в тому реєстрі, і вам автоматично нараховується кошти.
Е, тако, Для них то складно.
Автоматично?
Е, давайте поступово. Е, сертифікують тварин. Прийдете, з вами якісь контакти, куди вас А, там
Є буде, є буде лікар. Амброзій, Амброзій, він все в курсі.
Навесні завжди актуальне це питання. Ну що будемо садити город? І ми починаємо садити. Одні город, другі газон, а треті просто садять телефон. Кореспонденти Золочів крапка нет запитали у людей, що вони планують садити цьогоріч.
Сакура, там, ну, гордина, ну, все таке.
Найнеобхідніше, так? Так? А, а що відносите до такого?
Ну, там, я знаю, картопля, бурачок, ну, таке от цибулька.
Садити дуже багато всього. І яблуні, і сливи, і хурма, і так далі.
А з городини?
Теж багато всього, <laughs> дякую.
Що садити? Я пенсіонерка, я...
Ну, чи плануєте, може, якусь городину садити, якісь грядочки?
ну, Та, так, та треба грядочку посадити.
А що будете сіяти?
Огірочки, фасольку, цибульку. Ну.
А картоплю?
Ну, картоплю дуже мало, бо нас нема. Колись то багато садила, бо було шість чоловік в хаті, а зараз ні. Зараз так багато не саджу. Для чого?
Все садити планую. От купила горіх, абрикос, сливу, виноград.
А з городини?
Все, картоплю, моркву, цибульку, часник. Все саджу, бо в селі живу. Всього треба.
Все ми садимо, все.
І персик, ну буквально все, що росте, посадила, крім ківі, бо я ківі садила того року осінню, у мене вже є ківі, ну там у мене все є. Ну як, буквально вся-вся рослинність. І кажу, і ківі, виноград, і, і агруси, і абрикоси, і персики, навіть врожай збираю.
А з городини що плануєте садити?
Теж посадила капусту, насіяла, я так не всі не симпатично вигляджу. <laughs> Ну, добре. Ну та що планую садити? Ну там теж майже все.
А картоплю?
Ну от на рахунок картоплі я саджу її дуже мало, тому що вона в мене тільки на літо. Ну тобто, щоб вона була молода, молодуці поїли, а на осінь завжди купую на зиму. Картоплю дійсно в мене дуже мало то сажу. Найменше це картопля. Помідорів багато сажу, гірків багато сажу, отаке, знаєте, кущики, там деревця багато сажу. Кожного року все купляю, купляю, досаджую, досаджую. Приїжджайте подивитися, яка красота. Мені дійсно дуже гарно.
З городини що?
Все, цибульку, чесничок вже посаджений, кріп, петрушку, картопельку, бурячок, моркву, ну все, що можна.
Смородину і всі садові би хотілося, але нема змоги такої. Так що тільки смородину.
А з городини щось будете садити?
Ну, звичайно.
А що?
Кріп, петрушка, картопля. Звичайно, все будемо садити.
Та я все планую, бо я пані в місті маю гарну дачу, та й там все сажу, а ви мене знімаєте.
А що, а що садите?
Що? Все, картоплю, всякі там овочі і яблуньки.
То чоловік планує.
А ви скажіть про свої, може, городину плануєте, рядочки, картоплю?
Все садимо.
А що саме?
Все повністю.
Все, що є.
Все, що є.
Маку не садимо. <laughs> І коноплі теж бо не можна.
Треба садити маку.
Треба.
А розкажіть, що садите?
Помідори, картоплю, цибулю, моркву, все.
А картоплі багато?
Та ні, так, до десяти сотиків. Щоб було собі було пороздавати ще.
Що плануємо садити, ми маємо багато городу. Ми садимо те, що завжди в селі садять.
А що садите з городини?
Картоплю, овочі на зиму. Все. Ми в селі.
А сад?
Ну, поновляємо. Не дуже росте, але щороку поновляємо. Якраз прийшли за черешнею.
На Золочівщині відбулося зіткнення автобуса та вантажівки. Є травмовані.
Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять четвертого березня, близько двадцять першої години сорока хвилин, на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська у селі Плугів Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автобуса «Неоплан», яким керував житель Хмельницького, та вантажівки «МАН» під керуванням мешканця Тернополя. Внаслідок Д Т П отримали тілесні ушкодження та були доставлені до медичних закладів сім пасажирів автобуса, чотирнадцятирічна дівчина та дві жінки.
із Вінницької області, жінка та чоловік із Черкаської області, жителька Дніпропетровської області та мешканець Хмельницької області. За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання передбачене санкцією статті «Обмеження волі на строк до трьох років» з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Правоохоронці встановлюють обставини події.
двадцять третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року вулицями Золочева пройшла традиційна екуменічна хресна дорога, яка об'єднала парафіян та священників різних християнських конфесій. Люди почергово несли хрест вулицями міста, згадуючи чотирнадцять стацій хресної дороги Ісуса Христа. Кожен учасник заходу мав свої молитовні намірення. Віряни молилися за мир і спокій в Україні, завершення війни, а також згадували загиблих і зниклих безвісті воїнів. Особливу увагу присвятили молитвам за здоров'я та міцність українських захисників. Така духовна подія вкотре засвідчила єдність українців та силу молитви, яка здатна об'єднати людей у важкі часи.
Стацію другу ми сьогодні виголошуємо біля, біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Виголошує стацію отець Нестор. Хрест несуть представники родин загиблих та зниклих безвісти Золочівської громади.
Друга стація. Ісус бере на себе важкий хрест.
Страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Він давно передбачив, що це станеться, та все ж момент прийняття хреста вражає. Тверда деревина сорому стає найвірнішим приятелем і провідником його найглибших таємниць любові. На хресті він рятує наше життя, втрачаючи своє. Цей момент взяття хреста є для нас вирішальним. У ньому всі наші хрести і справжній приклад автентичної вірності Богові. Взявши хрест, Ісус бере життя, тому що без хреста немає воскресіння. Кати не очікували, що засуджений так легко прийме хрест. Натовп занімів, спостерігаючи за прийняттям хреста. Ісус більше не самотній. Він отримав престіл жертви, з якого черпав силу незліченний здвиг людей. Треба його лише винести на вершину, ідучи такою важкою дорогою. Ісусе, Ти казав нам щодня брати свій хрест і йти за Тобою. Ось ми перед Тобою. Ти хотів, щоб ця дорога для нас була найефективнішим способом порятунку нашого життя. Ми погоджуємось на неї за наші гріхи та гріхи всього світу. Допоможи нам вирушити в дорогу і вірно йти Твоїми слідами. Помолімося за всіх наших захисників.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй, помилуй, помилуй нас. Хрест на плечі накладають, лють катують, попихають, серед крови, серед поту, спасі же.
Оголошення результатів конкурсу. Ми дякуємо всім, хто взяв участь у нашому конкурсі. Даруємо подарунок тому, хто першим правильно написав у коментарях дату виходу першої програми «Новини за тиждень» на інформаційному порталі золочів крапка нет. Отож, переможцем стає Марія Біль, яка першою вказала правильну дату – сімнадцяте січня дві тисячі шістнадцятого року. Вітаємо і запрошуємо Марію завітати до нашого офісу, щоб отримати свій подарунок. Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, що найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!